Е, Значить, збільшення тарифної, е, значить, плати, оплати без громадських обговорень, без нічого не прийняли підвищення тарифної плати. Воно мало би пройти на вашу комісію.
Комісія взяла інформацію до відома. Ми не погоджували тарифи. Ми взяли, нам, нам сказали, ми будемо піднімати. Я кажу, ми беремо до відома, все. І пішло на виконком.
Ви, ви розумієте сам механізм, що нас, з нами роблять? Друге, водоканал є комунальне підприємство. Без погодження, без обговорення і без громадських слухань воно не може бути взагалі підвищувати навіть таку думку, створювати собі, що вони можуть підвищувати тарифи. Має прийти якісь комісії, має прийти на виконком, має прийти сесію, підвищення. Так само, як по тарифи на проїзд. Має пройти всі, е, значить, громадське обговорення. Шановні дрогобичани,
Та почекай,
давайте так робимо. Ну, я трошки, знаєте, захвилювалася, тому що я хочу побажати громадянській позиції
що пише тут? Хай вона вийшла. Не хоче. Вже кінець. Та,
зібрати людей і очолити цей протестний рух проти беззаконня. Якщо вони минулого року об'явили собі відкрито, ну, ну не то, що вони дістали сміливість таку піти в опозицію до влади, значить вони мають доказати, очолити, не політичний, політична партія, політичний рух, очолити цей протестний рух визвольної боротьби дрогобичан від того сміття, що нас засипає просто, розумієте? Ну як ще можу до вас, як то кажуть, я не готувалася виступати, донести. Ото беззаконня, що робиться по медицині, без громадських слухань, без нічого, вони просто шматують медицину. Треба, я згідна, що треба реформи, але то, що вони роблять під тим соусом тої реформи, це є просто жахіття. Це є закриття дитячого інфекційного відділення, це є закриття бальнології, бо вони, вони під тим, що вони хочуть спасати ургентну зону, ну, ту операційну і так далі, вони закривають бальнологію. Вони закрили дитячу поліклініку на Франка. Значить, вони перевели дитяче відділення, ту поліклініку дитячу, на четвертий поверх в дорослу поліклініку, зробили так звані сімейних лікарів, де є по троє лікарів сімейних в одному кабінеті, де приходить бабця, приходить мама з двома дітьми до другої лікарки, і до третьої я приходжу з внуком. Я не маю де, я не маю де запхатися. А ще купа батьків і дітей стоять в коридорі. То вже є провальна та реформа. Ми вже подивилися про ту провальну реформу по медицині. Тепер, коли в серпні шістнадцятого року теж з коліна, з голосу зміни в статути комуна... медичних установ вносять, ніхто нічого не знав, комісія не проходила воно. Вони вносять зміни, де перетворюють їх на комерційні комунальні підприємства. Законодавчо вони не вони не пройшли ще, законодавчо немає, розумієте, розробленої чи закріпленої тарифів про оплату. Вони кажуть, що медики е, корупціонери, очолили корупцію в Дрогобичі, бо я маю друге, бо я кажу, що Народний рух очолив корупцію в Дрогобичі. Медики очолили корупцію в Дрогобичі, освіта йде по другому плану, яка теж очолила корупцію. Але я кажу, ну якщо ви кажете, що головний лікар корупціонер, заяви нема міліції, нічого. Значить, вони хочуть оті доходи, що ви, ми платимо лікарям, легалізувати. Ну законодавчо того немає. Під тим соусом приходить Качмар, який є з банди Руслана Козара Трускавецького, підтягує сюди людей, чому громадянська позиція то не сказала, і вони дерибанять наш з вами Дрогобич. Приходить е, Стас Гайдер, приходить директор комунального підприємства е, Кучманич, приходять зараз оті от всякі е, Чуба по медицині. Зараз по освіті Сушка вже не буде, вже буде друга людина очолювати відділ освіти. І зараз вони без громадських слухань, без погодження нас з вами будуть закривати школи і будуть закривати оті от всі.